Франківську сьогодні місцеве Прикарпаття зустрічається із Чернівецькою Буковиною. Традиційно Василь Цюцюра капітан. Так не ніс. Рудюк з м'ячем на лівому фланзі. Рудюк зміщується в центр, пробиває Рудюк, рикошет, але Іван Пономаренко впевнено. Француз і Хома біля м'яча. Хома пробиває і відкриває рахунок. Андрій Хома в сьогоднішньому матчі на 12-й хвилині зустрічі. Ну і забиває вже свій дев'ятий м'яч в рамках першої ліги поточного сезону. Не зупиняється Андрій Хома. Є, звичайно, що сказати про цього молодого 22-річного нападника франківської команди. Це, звичайно ж, окрема. Гра триває. Скотаренко, його удар, але не бачимо ми сьогодні в старті Владислава. Зараз удар по воротах. Ні, таки є в старті сьогодні Бучакчийський. Виконавши штрафний удар, пробивши у лівий нижній від голкіпера Буковини кут воріт. Перший кутовий в сьогоднішній зустрічі аж на 35-й хвилині від команди Андрія Мельничука. І досить могло б лізти. Француз м'яча підхоплює. Його прострільна передача не дістається до м'яча Андрій Хома. М'яч там пролітає. Друзі, як це було і в першому таймі, навіть момент, коли Хома забивав, його особливо то небезпечним і не назвеш, здавалось би, просто стандартне виконання стандартного положення в команді. Як, в принципі, йому вдається бути настільки результативним в останніх поєдинках, на що він сказав, що на це його мотивують в першу чергу його партнери по команді і конкуренти в передній лінії Прикарпаття. Мова йде про Барчука і про Цюцюру. Місце ще змушені будуть відстояти своє місце в рамках першої ліги в стикових матчах із командами другої ліги. Зараз удар по воротах від Бучакчийського, але на місці Іван Пономаренко, відзначившись уже на 81-й, так, на 81-й хвилині матчу. Ну і, власне, той гол став єдиним в тому матчі. Зараз Андрій Хома з легкістю від Цурупина тікає, пробиває по воротах. Боже ж ти мій, що робить Андрій Хома? Він і сьогодні оформлює у нас дубль на 64-й хвилині матчу. Ну і ще є безліч часу в Андрія Хоми для того, щоб, і, можливо, і на хитрик замахнутись. Послідує у нас прямий удар по воротах. Пасічник. Пасічник пробиває і сейв від Андрія Бабинця. На 74-й хвилині вже дива реакції демонструє молодий франківський кіпер. І знову, друзі, MVP сьогоднішнього матчу, принаймні поки що Андрій Хома. Удар по воротах від Дениса Рябого. М'яч у ворота не влучає, а поєдинком між зараз ледь власні ворота.
М'яч не залітає після того, як команда із Кам'янця-Подільського. Зараз передача із кутового, і таки вдається відквитати один м'яч в цьому моменті сьогоднішнім гостям. Давайте ще раз в повторі подивимось, комусь вдалося відзначитись. І це таки був Пасічник, третій номер. Кирило Пасічник до власного штрафного майданчика, а не штрафного майданчика суперників. Не вдається ніяк відбитись франківцям. Ще один момент. Класний удар. З лету фактично зловив цього м'яча Іван Паламарчук. В складі Буковини на 86-й хвилині один м'яч відквитав.